На каналі Радіо ЛРТ Класика передача Українська хвиля. У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні на гостинах української хвилі волонтерка і письменниця, лауреатка національної премії імені Тараса Шевченка Тамара Воріха Зерня. Її роман доця, удостоєний найвищої творчої відзнаки для багатьох читачів як в Україні, так і за її межами, став книгою откровенням про війну. Війну, в якій сама Тамара з 2014 року і кожен день проживає її серцем. Тож знайомимося ближче з нашою гостею. Добрий день, Тамаро, доброго дня. Це мій перший приїзд у Вільнюс. Я ще жодного разу тут не була, хоча завжди мріяла. І я прекрасно пам'ятаю, як під час ковіду у мене згоріли квитки у Вільнюс. Були часи, коли з Києва можна було прилетіти сюди за 9 євро і назад походити, погуляти. І у мене навіть подруга є, в якої дитина тут вчилася, і вона мені говорила, у Вільнюс нам з'їздити дешевше ніж у Львів. Маршруткою були часи. Зараз я тут маю місячну письменницьку резиденцію. Літературна резиденція ЮНЕСКО. Я виграла конкурс, подалася до них в останній день прийому заявок, і на такому якомусь підйомі написала супровідного листа, що вони мене з переляку сюди і запросили. Очевидно. І добиралися ми досить тяжко, як зараз всі наші виїзди в'їзди в Україну з України, і щоразу мріється про те, як би було прекрасно нам жилося, якби у нас не було такого тяжкого кордону з Польщею, на якому треба було стояти 12 годин, і наскільки це все важко принизливо, і скільки перешкод штучних в тому числі нам треба прибирати для того, щоб ми могли почувати себе повноправними, повноцінними європейцями. Якщо починати спочатку, зізнаюсь, завжди хотіла спитати, чому обрали такі творчі, а може вже і життєві псевдонім «Горіха зерня». Не буду примазуватися, але скажу, що для мене це рядки франка, які уособлюють коштовність української справжньої поезії. Дякую вам. Ну, ви ж були у мене на презентації, ви чули повну версію походження цього псевдоніма, говорити, який я, звичайно, не буду розголошувати по радіо, але ви привіт, це пряма алюзія, пряме посилання на рядки франка. І цей псевдонім він обрався у мене далеко не як творчий, а як волонтерський свого часу, тому що в 2014-2015 році я серед іншого багато разів їздила у зону бойових дій. Тоді вона називалася зоною проведення АТО із екіпажами волонтерськими з допомогою. І для зручності військових, і для власної зручності, і для певної безпеки я була скрізь позначена як горіх. Ми всі тоді собі порозбирали різні псевдоніми, і горіха зерня десь має зв'язок із цим псевдонімом. Коли настала пора підписувати книгу, я навіть не вагаючись свій волонтерський псевдонім поставила на обкладинку. Мені здавалося це правильним, і логічним, тому що моя творчість те, що я писала, це логічне продовження тієї волонтерської роботи, громадської, суспільної і додаткової якоїсь роботи, яку ми всі собі взяли з 2014 року. Ну, тобто, можна сказати, що саме волонтерство надихнуло вас стати письменницею. Волонтерство я з вещам стикаюся з тим, що нас трошки погано розуміють. Зараз уже краще після 22-го року трошки уявлення змістилося, а поняття волонтерства, яке є в світі і в Європі, поняття волонтерства, яке з'явилося в Україні, вони відрізняються. І коли у нас намагалися святкувати міжнародний день волонтера, то наші американські чи європейські друзі вітали в цей день людей, які допомагають котикам, собачкам, літнім людям і знедоленим. А наші виставляють величезні кілометри фотографії із воєнним спорядженням Дженням і себе на фронті в броніках і в касках для мене волонтерство це як і для багатьох із нас це свідоме рішення, яке ми прийняли після революції гідності. І воно полягало в тому, що ти частину своїх коштів, часу, рук, здібностей, освіти і вмінь безкоштовно за власною ініціативою застосовуєш на благо своєї країни. Робиш це так, як сам вважаєш за потрібним, сам приймаєш собі рішення, сам виписуєш наряд на роботу, розписуєш завдання, сам шукаєш виконавців, друзів, партнерів, і в принципі сам визначаєш наскільки ти досягнув результату. Це величезна мережа самоорганізації, це мережа вільних людей, які добровільно. Захотіли щось зробити для своєї країни додаткове в гарячу фазу у 2014 році. Це були і вантажні роботи, і копальні, і будівельні, і водійські які завгодно. Коли люди з вищою освітою, коли люди із величезними знаннями і вміннями за спиною просто ставали вантажниками чи робили якусь таку руками якусь справу для того, щоб допомогти армії. Там скоби гнули в ковальські. Або у нас був період, коли ми одними з перших в Україні почали робити окопні свічки. Зараз всі знають, що це таке, і у нас був такий осередок. Ми раз на тиждень, потім трошки частіше, рідше, але ми виїжджали за місто на дачу до одного з друзів, і з нами збиралися наші знайомі і ставали разом розливали цей парафін, розтоплювали по коробочках. І я дуже так мені смішно було, тому що в один момент я зрозуміла, що, наприклад, біля мене стоїть комерційний директор одного з підрозділів Фокстроту. Це величезна мережа, яка продавала побутову техніку в Україні, або власниця меблевого магазину, або ще хтось. Просто люди вирішили, що крім їхніх грошей, вони також щось будуть робити хоча б руками для своєї армії, для своєї країни. І точно так само, коли на фронті ситуація змінилася, коли лінія фронту стабілізувалася, коли держава підключилася і почала робити те, що мала б робити з самого початку, знайшла ресурси для забезпечення своєї армії, наші руки вивільнилися. І я побачила, що знову ж таки величезне прогалина недопрацювання в інформаційному полі. Я побачила, що росіяни нас перемагають в тонкому плані, в плані пропаганди, в плані створення якихось сенсів на полі вигадки. Розумієте, на полі, в книжковому, в фільмах, в літературі, в соцмережах у них значно більше ресурсів, значно більше людей, які над цим працюють. В один момент я побачила, що росіяни пишуть книги художні про війну в Україні і успішно їх продають, просувають на Заході і формують міф про цю війну, який все більше стає схожим на реальність. І я з свого боку вирішила, що. Потрібно цьому щось протиставляти, потрібно щось робити. Так я сіла і написала свою дебютну книгу. Дебютну це означає, що я до того не планувала писати. У мене не було амбіцій письменницьких планів, попередніх творів не було, і це дійсно моя перша книга, перший рукопис. Коли мене запитують, чи є у вас щось у шухляді, щоб ви могли видати з більш ранніх творів, то в моїй шухляді шкільні твори. Які я теж давно загубила? Нема нічого, так Тамаро. Ви ніби вгадуєте запитання, і от ви кажете, що російська. Пропаганда тонко переймає естафету і працює дуже потужно зі смислами, і вони працюють на полі вигадки. Часто Україні не треба нічого вигадувати, але ми не користуємося цим інструментом, ми не маємо того самого середньохвильового потужного радіомовлення. Ми не доносимо аж до Уралу свої смисли. І от що з цим робити, фактично, коли кажуть багато хто каже, що інформаційного фронту не існує, є тільки один фронт, але ж Ця війна світоглядна і передовсім перемога можлива на цьому фронті сенсів, тобто вони хочуть забрати нашу душу, а ми маємо відстояти своє той ще момент, коли часто бувають люди, які не цікавляться історією, не цікавляться своєю мовою, не цікавляться хто ми є, як сказав чернігівський історик Павло Бірюк. Ми розуміємо проти кого, але ще до кінця не зрозуміли, хто ми і за що. Але війни виграються за щось. Ми всі виросли з думкою. Яку нам не раз вкладали в голову в школах, в дитинстві, про те, що правда не потребує додаткового захисту, і вона собі рано чи пізно проб'є дорогу. І правда, мовляв, говорить сама за себе. На жаль, це не так. На жаль, ми стикнулися зараз із світом, в якому правда конструюється за допомогою спеціальних технік, методик і засобів. І при бажанні опонент наш ворог може створити безліч варіантів цієї правди і продати її. Також абсолютно різним людям, різним сегментам аудиторії зараз. Ми бачимо те саме відбувається з Ізраїлем. Прямо на наших очах розгортається ситуація, коли не поховали ще тіла загиблих, а вже на міжнародному рівні постає якась нова паралельна реальність, де розказують про те, що цих людей убили самі ізраїльтяни атакою з гелікоптерів, скажімо, і знаходяться люди, які всупереч тому, що бачать на власні очі, всупереч відеодоказам, починають підтримувати оцю псевдоправду, або те, що робилося у нас, коли відкрили Бучу. І ми виклали, українці виклали побачені відеодокази. Моментально тут же росіяни почали розповідати, що це було інсценування, що подивіться у них на відеотрупи ворушить. І вони навіть фільм зняли. Так. Да, да, да. Ми бачимо, що відбувається. Потрібно розуміти, що у росіян величезні фінансові ресурси, технічні, фінансові, людські. І вони дуже уважно ставляться до саме цієї сфери. Війни і цього напрямку, і дійсно вони успішно досить маніпулювали громадською думкою на заході. Тому що коли після 22-го року ми з видавчиною нашою поїхали в Польщу, якраз так співпало, що на початку травня 22-го року в Польщі вийшов переклад моєї доці. Буквально на хвилі цього інформаційного такого піднесення, на хвилі того, що відбувалося в Україні, там був величезний інтерес до нашої війни, і читачі взяли цю книгу до рук поляки. І на кожній презентації до мене підходили люди і говорили: Ви знаєте, ваша книжка відкрила очі, тому що ми жили і були впевнені, що у вас дійсно громадянська війна. Що дійсно київський режим центр воює із маленькою областю чи з маленьким регіоном, який історично належить до Росії, і коли люди заявили про своє бажання з'єднатися з своєю митрополією, київський режим почав з ними воювати. Ми були впевнені, що це ваш внутрішній конфлікт. Він десь там, і що Росія до цього не має відношення. І Я говорю, ну як же ж так? Подивіться, скільки доказів, скільки і збитий Боїнг, і акти, які прийняті російською владою, їхні ці всі рішення їхнього парламенту, і скільки відеоматеріалів, скільки свідчень, як же можна було не бачити? А Крим, ну а Крим що? Крим та сама історія. Їм пояснили, їм розказали, що Крим це історично російський, який через помилку Хрущова був переданий Україні, подарований Україні, що це була технологічна операція, яка не мала реального змісту за собою. І в принципі, я впевнена, що при бажанні можна було побачити і зрозуміти справжню ситуацію. Але бажання такого не було. Всім було спокійніше, вигідніше прийняти оцю альтернативну правду і жити з неї далі. Ну так, ми співчуваємо Україну. Інцям, звичайно, вам дісталося, ну що ж, давайте перегортаємо сторінку швидше, швидше. Нас з усіх сил підганяли зробити це перегортання, закрити, лишити в минулому і рухатись далі. А потім з'ясувалося, що рух далі це рух по живих кістках українців. І що як тільки Росія пройде оцей шлях далі, пройде через наші міста, вони не зупиняться в своєму рухові далі. Аж тільки коли європейці зрозуміли, що наступними дійсно можуть бути вони, і що це цілком реальна перспектива, тільки тоді щось зрушилося з місця. власне в цей час такої можливо тотальної інтелектуальної лінії. Я хочу зауважити, що саме Литва не випадала з реальності, і міністр закордонних справ він постійно це питання активує перед нашими союзниками і каже, що якщо ми не зупинимо Росію зараз, то вона піде далі. І, от фактично, кожного дня ми на нашому порталі в українській редакції ставимо такі новини. Ми бачимо, який обсяг допомоги і моральної, і матеріальної іде з Литви. І треба сказати, я дуже б хотіла, щоб нас почули, що українці це розуміють, Суміють, от, сидячи вдома, сидячи в Києві, спілкуючись із своїми друзями, знайомими, абсолютно всі вдячні насправді дуже сильно і бачать, яка неспівмірно велика частка допомоги іде з Литви порівняно з можливостями країни. Країна не така велика. А вони віддали нам більше ніж могли собі навіть дозволити. Так, герої наших програм, і в тому числі волонтери, і військові, волонтери, колишні литовські військові, вони супроводжують ці колони, вони їдуть наскільки можна на нуль, і там уже розподіляють цю допомогу, допомагають пораненим, супроводжують конвої і так далі. Але все-таки хотілося б про волонтерів більше. Ви сказали, що от розуміння волонтерів в Україні і в європейських країнах воно таке різне, і ми це спостерігаємо. Можливо, коли ми розповідаємо про литовських волонтерів. Волонтерів це щось наближене вже до нас, тому що литовці розділяють нашу долю і цю війну, яку вони вважають своєю. Але мені здається, що в Україні волонтери це вже такий стан, як козацький стан був так само. І волонтерський стан. Ви знаєте, кого росіяни розстрілюють в першу чергу в окупованих селах? Я вам скажу вчителів, які відмовляються співпрацювати. А бібліотекарів бібліотекарів найбільш вразлива виявилася категорія населення. І членів родин військових, хто не встиг евакуюватися, і волонтерів. Причому вже не стоїть питання, всі знають, хто таке і що таке волонтер. Це не просто людина, яка десь комусь перерахувала гроші, там, скажімо, да? а це людина, яка просто виявляє активну позицію і щось робить, є дієвою. В допомозі не обов'язково навіть армії, це може бути навіть цивільним людям, може бути навіть якимось там будинком для літніх людей, якісь інші проекти, але просто за визначенням це людина, яка щось робить активно і гуртує довкола себе осередок, гуртує довкола себе громади. Але я мушу сказати: у нас сильне громадянське суспільство, суспільство, яке має за плечима по суті три майдани. Якщо перший майдан на граніті, революцію теж вважати майданом. А люди, які мають досвід прямої. Дії прямого впливу на владу і влада у нас. Дослухається, якщо приймаються якісь рішення або проекти оприлюднюються, і вони викликають спротив. Спротив не в вигляді, навіть виходу десь на вулицю, там з плакатами, а піднімається хвиля в соцмережах, в пресі піднімається якісь там на телебаченні. Відбуваються обговорення. Люди підписують петиції різного роду. Вони моментально збирають потрібну кількість підписів. Є такий механізм петицій у нас в органах влади, і як правило, всі такі рішення або відкладаються, або переглядаються от буквально не так давно вчорашня новина про те, що у нас з 1 грудня мав змінитися порядок ввезення в Україну гуманітарної допомоги. І волонтери, які займаються цим напрямком, фонди, які з Європи завозять в Україну цю допомогу, категорично були проти того порядку, який пропонувався. Він складний, він практично не може бути виконаний в умовах бойових дій, і кратно збільшує бюрократичну і паперову роботу, пов'язану із цими вантажами. Влада спочатку створила спеціальну комісію, яка мала б внести якісь правки. До цієї комісії увійшли представники волонтерських організацій. Комісія забуксувала. Тому що по суті з боку влади був дуже сильний тиск. Вони дуже хотіли продавити, протягнути ці зміни. І вчора, нарешті, ми отримали повідомлення, що порядок введення цієї постанови він відтермінований до 1 квітня, і впродовж цього часу буде якось шукатися консенсус і шукатися якийсь вигід. Оце приклад того, як працює громадянське суспільство. І для мене спокійніше, я коли бачу черговий скандал. Пов'язаний з владою, я маю внутрішню впевненість, що їм не дадуть самі ж українці, не дадуть наробити дурниць. Просто люди стоять на сторожі. Дякую, Тамара. Ресурс волонтерський небезмежний. Як ви його особисто поповнюєте? Стільки років все-таки цьому варитися, пропускати через серце, через душу. Ну, по перше, це дуже вдячна справа. Це робота, яку я можу порівняти з вчителюванням, коли ти бачиш результат своєї праці, тут же. Тобто починаючи від ідеї і закінчуючи реалізацію цієї ідеї, проходить короткий час, це не десятиліття, це місяці, тижні до півроку, і ти вже маєш якийсь проект закривається, і ти починаєш новий. Тобто, ти бачиш результат своєї роботи. А по-друге, у волонтерстві дуже велика кількість цікавих, порядних і надихаючих людей, які один одного надихають. І ти дивишся і відчуваєш внутрішню гордість у зв'язку з тим, що ти працюєш і взаємодієш з такими видатними і цікавими людьми. Мене це дуже надихає. Я можу спитати, які люди стали знаковими для вас на війні. Наші військові, які воюють прямо зараз, роблять неймовірні речі. І це не просто самопожертв, це якийсь абсолютно інший рівень жертовності і готовності жити для своєї країни. У всіх у них своя мотивація, але я можу сказати, що ми втрачаємо дуже багатьох. Ми втрачаємо найкращих людей, і ці діри з нами не завжди насправді. Вони в пам'яті, вони, в тому числі, наприклад, і письменники військові, які б загинули. Гліб Бабич, наприклад, видатна людина, абсолютно світлий такий, і він був паровозом. Він стільки довкола себе гуртував, і він стільки придумував, і він стільки пробував нового. І у нього якось це все так легко виходило, що ти міг просто в його фарватері бігти, і з впевненістю, що ви потрапите туди, куди треба, тому що він був попереду. Або, наприклад, Юрій Руф це хрещений мого сина, львівський поет, друг, якого було дуже цікаво просто слухати. І крім того, що він був поетом, крім того, що він був доцентом, писав дисертацію у сфері деревообробної промисловості, він гуртував молодь, він читав лекції, він так не хотів, щоб українці нили. І плакали, і журилися. Його так вибішувала. Оця журба в усій нашій українській літературі, яка потрапила до шкільного підручника. Він кругом говорив, що не можна скільки можна плакати. Подивіться, скільки у нас перемог. Ми воїни, ми диплексії. Ми сильна нація, і він своїм прикладом це показував. Величезна абсолютно кількість просвітницьких лекцій, фестивалів, заходів для студентства, для дітей, для дорослих. А взяв на чистому ентузіазмі, зробив фірму з патріотичного одягу. Називалася «Гвер». Я пам'ятаю, як ми з ним обговорювали кожну деталь, починаючи до цієї емблеми, і як він вкладався в цей бізнес. Пішов 24 лютого. Він пішов у військкомат. Через три дні він уже був під попас. Зною, тобто він задіяв усі свої зв'язки для того, щоб навіть проминути фазу підготовчого тренувального якогось табору, а зразу піти на передову. Він тільки зброю взяв з собою. А загинув 1 квітня. І таких багато іноді я думаю, як ми зможемо боротися і жити і за себе, і за них чи вистачить якось у нас сил для того, щоб робити цю роботу, оскільки ті люди були незамінними, тобто їх неможливо кимось чи якось замінити, і хтось інший на їхнє місце не стане. Те, що вони робили, більше ніхто не зможе зробити. А потім думаю: а у нас є взагалі вибір. Ну, то у нас є якийсь інший варіант, у нас немає іншого варіанту. Якщо ми зараз не зробимо це на нашому рівні, якщо це не зробить от наше з вами покоління, то доведеться нашим дітям. Вже діти йдуть, вже діти гинуть. Але ну, то у мене меншому сину 6 років, 7 років, розумієте? І найгірший мій кошмар це те, що мені доведеться, коли йому виповниться 18, готувати його до мобілізації на війну. Світла пам'ять тим. Людям, хто відклав перо і взяв до рук справжню зброю і загинув за нашу батьківщину, хочу додати, що наша передача Українська хвиля також долучилася до вшанування пам'яті цих людей і до популяризації, і до підтримки тих, хто зараз воює і продовжує літератори, поети, письменники, Сергій Панцюк, Полежака, Савченко багато. Імен в цьому переліку, і от письменниця Леся Модрак, яка зараз через війну живе в Каунасі. Вона започаткувала такий проект літературно-мистецькі, нескорені ніжні, коли просто з бронітанку або з окопу під Бахмутом наші поети зверталися до слухачів і глядачів, де була можливість записали відео, зверталися з поетичним словом. І цей проект презентували в Литві. Ми долучилися тим, що ми допомогли збільшити аудиторію слухацьку аудиторію, передусім розповіли. Про наших захисників митців, і я вам скажу, що такої віддачі емоційної психологічної я напевно за рік перебування в Литві я не бачила. Тобто люди плакали, і це були сльози катарсичні. Розумієте? Це на продовження. Вибачте, ви так захоплюєте, що хочеться далі за вами йти і розвивати думку. Але насправді дивимося на студійний годинник. Лишилося не так багато часу. Пам'ятаєте той момент, коли при звільненні Харківщини зірвали плакат російський із бігборда, а там Шевченко якої його вірші борітися поборити? Як це надзвичайно? Хотілося б, звісно, поговорити передусім і ще про доцю: про те, що ця книга вшанована, гідно і відзначена національною Шевченківською премією, про інші ваші твори. Спробуємо хоча б коротенько, можливо, <кій> по факту вже так. Тобто, от відбувся не просто ваш дебют письменницький, а власне визнання на всеукраїнському рівні. Як ви почуваєтесь при цьому? Що пишеться зараз, хоча б коротенько? Я почуваюся трошки незатишно, перелякано Я розумію, яка це величезна відповідальність, але я себе завжди заспокоюю, що раптом я захочу написати щось зовсім інше, то я завжди можу взяти ще один псевдонім, і мене ніхто не впізнає. Це дуже вдячна робота в, в цьому відношенні. Насправді виявилося, що написати книгу це пів справи. Або можливо, навіть третина, і навіть видати книгу це половина справи. А дуже багато роботи було проведено в плані зустрічі з людьми, і ми використовували цю книгу, де могли. Ми це й має на увазі себе і видавництво для того, щоб взагалі говорити з людьми про війну, про воєнну літературу. Про смисли якісь нові, про те, що ми в новій реальності опинилися, застерігати. Я, як Касандра, ходила, їздила по всій Україні, всім говорила, що буде велика війна. Ну чесно, тобто, на всіх моїх презентаціях це не найкраща стратегія продати свою книгу, налякати читачів чи присутніх. Але я говорила про те, що в жодному разі не можна себе заспокоювати думкою, що війна на сході України, тому що Схід покликав Путіна. А ми, мовляв, на відміну від Донецьких, Путіна не кликали, у нас Війни тут не буде. Казала, що це абсолютно хибна думка вкинути росіянами. По-перше, ніхто там не кликав і не потрібно піддаватися на цю ідею. А по-друге, війна буде велика. Росіяни, Росія не зупиниться, не задовольниться маленьким шматочком України. Їм хочеться проковтнути всю Україну, а потім піти далі. Тому що це ординська психологія, це не Путін з нами воює з нами воює величезний народ, який мріє про те, як би пограбувати, поживитися, повиносити техніку, унітази, пральні машинки, і як підняти свій добробут за рахунок пограбування сусідньої країни. Ось така нехитра, абсолютно психологія, нехитра історія. Тому я про це говорила і продовжую говорити. Зараз дивна ситуація з письмом. З одного боку, я пишу про нескінченним потоком триб'юти, спогади чи якісь збірки, присвячені загиблим. Тобто, або ми впорядковуємо їхній творчий доробок, або опрацьовуємо їхні щоденники, видаємо, або збираємо спогади друзів і родичів і видаємо якісь книги про тих, хто загинув. От така робота письменника зараз. А по-друге, це дуже. Багато перекладів, тому що я все таки з основною професією перекладачка, в тому числі зараз перекладаємо книги, які свого часу були видані російською мовою про війну. На українську мову зараз перекладається, і плюс я все-таки пишу свої речі, і дивним чином зараз неможливо писати нічого, не згадавши, не описавши війну, якщо ти пишеш про сучасну Україну, про сучасну ситуацію. Але водночас у нас дуже великі суперечки зараз в самій Україні. Це тема іншої розмови про те, хто має право зараз писати про війну, як правильно її писати, як подавати цю інформацію. А багато людей із болючим досвідом замкнулися. І вони зараз нічого не зможуть уже найближчими роками принаймні написати, розказати. Вони ці травматичні спогади капсулюють і відокремлюють, тому що їм треба якось жити, функціонувати далі. А роз'ятруючи себе, неможливо зберегти здоровий глузд і працездатність як мінімум. Те саме стосується письменників. У дуже в багатьох у нас травматичний досвід. Хай не бойових дій, але ну, от як у мене, досвід, скажімо, втечі, досвід повернення в Київ, досвід життя в облозі, досвід життя під бомбардуваннями або досвід засинання з дитиною з думкою, що може дійсно буде зараз ядерний удар, і ми всі носили цей йод таблетований, і один одному пересилали списки речей, які треба скупити на випадок ядерного удару. Це бахіли, якісь, якісь разові костюми, оці санітарні, проти газ, води запастись там побільше. І так далі. і так далі. Ми реально це робили. Але ти щовечора засинаєш, дивишся на дитину, і дитина спить з тобою в одному ліжку, хоч величенький хлопчик, і дочка в мене 15-річка. І всі разом. Тому що одна думка: якщо зараз сюди прилетить, то хай краще будемо, ми всі разом. розумієте, Щоб, не дай Бог, не лишилися діти сиротами, і не дай Бог ти не лишилася сиротою без своїх дітей. Так, ми виїжджали з блокади. Угу. Так, дозволю собі теж особисте. Вирішили, що найголовніше в нашій ситуації це зберегти всіх, або всі загинемо, або всі врятуємося. Це правда, і сама війна навчила цінувати найголовніше це сім'ю, як найперше, свободу своєї країни і сім'ю тих людей, ну, які бачите, тепер... і тепер, ну як для письменниці, скажімо, питання в тому, як свій особистий досвід, як його опрацювати. Як його трошки вивищити до рівня художнього узагальнення, розумієте? Як написати про це так, щоб в цьому побачили себе інші люди? І щоб який тон має бути у цієї книги, щоб вона не фальшивила в сприйнятті людей, у яких такий самий або ще гірший травматичний досвід? Дуже тонка межа. Перебирає трохи наш час, але все таки, якщо можна ще одне запитання, буквально будемо закінчувати, як ви ставитесь до того, що війна породила при всьому при тому, що ми кажемо, що Росія поки випереджає нас в інформаційному плані, в тому, як вони швидко реагують на це засобами свого псевдомистецтва, так намагаються впливати і формувати суспільну думку цілого світу? Як ви ставитеся до того, що книжки про війну народжуються в Україні сотнями? І як, от справжнє зерно відділити? від намулу хайпу від всього, чи воно саме потім з... час розставить з... на свої місця. На мою думку, хто може зараз писати, хай пише. В кого є сили, в кого є можливості, в кого є на чому писати і чим писати, хай пишуть. А час це робота, яку я вдячна абсолютно всім, хто взявся за цю роботу і робить її зараз. А час потім розставить на свої місця так, звісно, будуть якісь твори, які написані на хвилях якогось хайпу чи модного інтересу. Буде величезна кількість романів, у яких головний герой був, наприклад, охоронцем, а його копіпастом зробили ветераном чи атошником. Тобто, да без всякого цього будуть такі речі, і від цього ти не дінешся. Але одночасно будуть абсолютно геніальні книги, написані так гостро, так тонко і так щиро, що це буде нова українська класика. Нам єдине треба Україну якось зберегти для того, щоб комусь було читати цю класику. Розумієте, щоб Україна збереглася, тоді воно все стане на свої місця. З вірою у перемогу з надією на те, що Україна вистоїть і не просто вистоїть, а відродиться в цій екзистенційній насправді війні. Війні за право існування цілої нації. Ми завершуємо нашу сьогоднішню зустріч. Українська хвиля сьогодні з вами була. А в ній письменниця, волонтерка, лауратка національної премії Шевченка Тамара Горіха зерня, яка зараз перебуває у Вільнюсі, і спасибі знайшла час. Завітала до ЛРТ Класіки Радіо і поспілкувала. Валася з нами протягом півгодини. Дуже дякую вам і веселих свят попри все.